Подивіться, якого красунчика привіз клієнту під замовлення. Це у нас Nissan Leaf 2020 року, батарея 40 кВт годин, запас ходу плюс-мінус 250 км. Машинка у максимальній комплектації, повністю вся в рідній фарбі, без пошкоджень. Виглядає як нова. Це у нас поєднання двох кольорів, дах чорний, низ світло-зелений. Full LED оптика. Є всі можливі асистенти, утримання в полосі, читає знаки, адаптивний круїз-контроль, камери 360, парктроніки задні, передні, безключовий доступ. Має датчики сліпих зон, акустика Bose, є сабвуфер в багажнику. Зверніть увагу, як виглядає салон. Все в чудовому стані, дуже збережене. Пробіг автомобіля 49 тисяч кілометрів. Рідний, підтверджений, є повна сервісна історія. Ось такий задній ряд. Також є підігрів всіх сидінь і керма. В комплекті до автомобіля є два ключика, також дві зарядочки, аварійка, аптечка. Все в комплекті. Хто шукає собі електромобіль, звертайтесь. Маю декілька варіантів у наявності або привеземо і для вас щось під замовлення.